Хто їде до кремлівського пацюка Путіна на сатанинський шабаш дев'ятого травня? Цьогоріч на болота планують приїхати лідери близько двадцяти країн та різних псевдодержавних утворень. І серед них буде також, на жаль, представник країни-члена Євросоюзу. Там буде, звісно, колгоспний вусатий дегенерат Лукашенко, президенти Казахстану, Киргизстану та інших станів, президент Азербайджану Ільхам Алієв. Ну, чесно кажучи, я не розумію, що він там робить. До прем'єр-міністра Вірменії аналогічне питання. Він представник країни, яка відривається від Росії і обирає європейський шлях. І він точно не повинен бути поряд з потворою Путіним. Президент Бразилії там, звісно, буде, бо він дружочок Путіна. Венесуела. Ну і, звісно ж, в Москву поїде позувати перед Путіним та лизати йому сраку прем'єр-міністр Словаччини Фіцо. Ну як же ж обійтися без путінської шістки? Також на параді буде президент Сербії Вучич. Сербія, до речі, кандидат на вступ в Є С. Їй дали чітку вказівку не відвідувати парад в Москві та взагалі утриматися від будь-яких поїздок у Росію. ЗМІ повідомляють, що за цю поїздку Сербії можуть заблокувати заявку на вступ в Є С. І це, до речі, буде справедливо. Ну і на параді ще будуть різні там додіки. Це, до речі, прізвище. І вже підтвердили, на жаль, візит лідера Китаю Сі Цзіньпіня. Ця не дуже весела компашка буде тиснути руку злочинцю Путіну, обійматися з найтоксичнішою потворою у світі та стояти з ним поруч на Червоній площі. Фу.